Продовжуємо працювати. Сьогодні був забір двох нирок в Запоріжжі за 40 кілометрів від нульової лінії фронту. І зараз в умовах відсутності світла і каналізації одночасно буде виконана трансплантація двох нирок.
Електропостачання зникає уже на першій годині порятунку двох життів у онкодиспансері. Пересадки нирок надалі тривають завдяки безперебійникам та генераторам.
Ми просто не можемо відкласти ці операції, тому що часу у нас обмаль, і якщо ми це не зробимо і не будемо робити зараз, то ці нирки просто будуть непридатні для трансплантації.
Ще перед наркозом бачила, як в операційній погасло світло, пригадує пані Олена з Кропивницького. Жінка декілька років жила з нирковою недостатністю. Нині готується до виписки та каже, не знайде слів, аби описати свою вдячність медикам.
Хорошо. Боялася, звісно, мені ніколи операції не робила, а ще таку дуже вдячна. Такі всі, що спасли мене і в таку такі ситуації.
Зволікати не можна було і із забором донорського матеріалу для трансплантації кісткового мозку. Тож, попри блекаут, процедуру провели, пояснює лікар-онкогематолог Дмитро Гамов.
Не може вона бути перенесена із-за того, що забір стовбурових клітин і момент трансплантації кісткового мозку проходить по попередньо складеному плану. І ці всі процедури повинні бути виконані чітко, день в день. Це може бути небезпечно тим, що людина, яка потребує пересадки, не отримає вчасно кістковий мозок, і в кінці кінців це може закінчитися летальними наслідками.
Ось цей сепаратор клітин крові понад 4 години працював завдяки генератору. Та через хвилювання лік часу тоді йшов на хвилини, пояснює медсестра Альона Литвиненко.
Блекаут цей пішов нам трішки не по плану. Було хвилювання, щоб все вийшло, тому що на кону стояло життя пацієнта.
Що відчули вже, коли це завершилось?
Перемогу. Що все вдалося, що ми непереможні завдяки тому, що в нас є захисники.
Уже наступного дня 48-річному пану Віктору провели трансплантацію кісткового мозку. Попри всі обставини, каже, вірить у найшвидше одужання.
До ворогів відчуваю, звісно, самі погані слова, а до лікарів самі, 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 самі. Дай їм Бог здоров'я. Що вони в таких условиях, в таких тих лічать нас і стараються.
Аби не зупиняти роботу, онкодиспансер попередньо забезпечили генераторами, зазначає виконувач обов'язків директора Ігор Гайдай.
Операційний блок, відділення інтенсивної терапії, реанімації, дитяче відділення, лабораторія, рентген-служба – все це заживлено від цього генератора, який зараз за моєю спиною. Гематологічне відділення, де є блоки, де пацієнти мають перебувати постійно для того, щоб не було загрози їх життю. Тому частина поверхів заживлено від ще одного генератора. Також є можливість підключити одну з плит на харчоблоці і забезпечити освітлення на харчоблоці.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.